Ранок добрий, друзі. Приїхав я знову на свою любиму річку Оріль. Одна з любимих, скажімо так. Буду сьогодні ловити хижака. Але сьогодні не просто буду ловити. Сьогодні я буду ловити двома новими палицями. І так, ось у мене лежить Фортран. От это. А ось лежить у мене Кінетик. Я буду варірувати плюс-мінус різними палками кидати. Все в залежності від ситуації. Кінетик у мене до 7 грам, Фортран до 28 грам. І буду пробувати. Це мій силікончик, на який я останнім часом ловлю, от, який мені дарить гарний результат. І буду пробувати. Відеообзор цієї палиці і цієї палиці зніму трохи пізніше і покажу вам, що до чого. Але я вже прокидався, плюс-мінус я ними задоволений. В принципі, друзі, буду пробувати ловити. Зараз на вулиці мінусова температура, пальці мерзнуть, телефон стальний. Довго тримати не можу, тому розпочинаємо нашу ранкову сесію. Поїхали ловити. Гайлала. От перша ранкова щука ударила. О, бореться. Неочікувано. Хотів зовсім на інший спінінг її упіймати, але упіймав. О, так це ще й хороша щука. Тут ще й пацак треба. Оба! Є. Ну, як там кажуть, Максим Олександрович з почином. Так, є. Зараз будемо її якось звільняти. Розраховував я її взяти зовсім на інший спінінг. Ну так вийшло, що взяв саме на цей. Ага, закусила так мені сілікошку, що хай Бог милує, прийдеться їй дзьобик розкривати. А ну скажи, а. Опа. Оп, сразу і відпала. Отлично. Так, кстати, поки вона у мене тут стоїть, треба подивитися на наявність п'явок. П'явок як гівна. Так, ну що, першу ми посадили на кукан. Взяла вона, я вам скажу, доволі ніжно. <clears throat> Можна було б грубіше. Але відчув дзвонко, задзвенів. Що це в мене? Фортран. О, новий Фортран задзвенів чітко та дзвонко. Мені це сподобалося. От, і вона завжди з тих країв вилітає. І до того ж вона там досить таки часто буває, що і не одна сидить. Ну, зараз будемо пробувати далі ловити. Все та ж сама моя любима приманочка.
О, тому, друзі, поїхали далі ловити. А, до речі, на 14 грамах. Я на 14 грамах. Дивіться, луска. Це все кидаю в ту ж саму точку, і от я вибив луску. От вона, зараз я її назад посажу, щоб її видно було. От вона, на силікошці висить луска. От чого там щука і стояла, тому що там мирняк. От я вибив з якоїсь рибини луску. О, і, значить, теорія плюс-мінус вірна. Там, де мирняк, там і хижак. Але треба стріляти в різні направлення, щоб упіймати його. Ну, сам мирняк бажано б не торкатися, щоб він стояв. Але отак по краю щучку бах, трах, бах і все, пособирав. І чекає наступного, коли прийде. Йо, все замерзає, на вулиці, до речі, мінусова температура. Ну що ж я вам скажу, початок ранкової риболовлі. Ось прокидався я кінетиком, потім на 6 грамах. Результату нема ніякого. <clears throat> Тільки взяв Фортран, 14 грам в руки, грузик, і відразу всадив щучку. Ну, думаю, можливо, щось почало рухатися. Все ж таки ранок, може виход. Взяв кінетика знову в руки, 6 грам. Результату немає. Можливо, треба, щоб щось бахкало. А можливо, я ще й не попав. Там хто його знає, все будемо зараз пробувати. Но все ж таки в мене сподівання на кінетик. От мені він захотілося таку, типу, мікруху покидати, половити нею. О, тут якраз щуки такі невеликі. Якраз кінетиком самий смак кидати. От. Ну, не то, що прям кидати, але виважувати. Оце буде вірніше сказано. Тому ловимо далі кінетиком. Ну, звісно, я до такої ваги да, дуже не привикший. 6 грам це для мене поки що важкувато. За вітром, точніше, проти вітру особо далеко не кинеш. За вітром, ну, як Бог дасть. Береш фортран в руки, 14 грам, і улетіло нафіг. От так от. І нема хвоста. Видно, хтось покусився крепкий. І все, гайка. Так, що я зроблю? Оп, я зараз, знаєте, як зроблю?
Там десь я бачив гораздо менший гачок. І поцеплю зараз гораздо менший гачок на цей самий на цей спінінг, на цю силікошку. Можливо, так буде краще. А можливо і ні. Зараз знайду. Як гарно, коли у мене таких рибьошок валом. Ось такий гачок невеличкий поцепив. О, азуровський, який має свойство розгинатися, чому я їх і не люблю і не використовую. Але для окушка може буде те, що треба. Тому поїхали пробувати ловити. Ну так, по вітру, я вам скажу, шмаляє непогано. 6 грам. Окуня я по ходу діла садив. Першого, на кінетика. Хоча, я вам скажу, розраховував я далеко не на окуня, розраховував я на щуку. Ну, дивіться, красавець. О, от що значить змінив гачок. Ну, так, ну, красавець такий жирненький, мабуть, з ікрою вже. Був би крупніший окушок, забрав би. А так він мені не потрібен. Так, ну, покльовки я не відчув, я відчув, як він підсів тільки. Що це було? Це щось таке цікаве було, я вам скажу. Прям під берегом. Так, ну, подивимося, приманка різана, не різана. Ні, мабуть, за щось зацепився, приманка не різана. Як завжди, на самому цікавому моменті сіла батарея. Коротше, <laughs> підплив я до воці, він дав мені отаку приманку, 3 грама. І ось. О! <laughs> Коротше, я покльовочки не відчув самої, але окунь сів, як бачимо. От, ну, така собі, на оцю мікруху ловить. Ні, я такого не люблю. Ну, вагу треба більше. Приманка сама по собі гарна, ловить на неї можна цієї палиці і досить непогано. Але б я б збільшив би вагу. Ох, і окунь сів, я вам скажу. Класно так кончик наклонився. Ну це гарний окунь, я вам скажу. Підсів. Гепа так смачно.
Що, щука? Та ти що? Щука, а я то думав окунь. Засів. Йо. Оба, дивіться, яка красота. <laughs> Йолі-палі. Це вообще жестяк. Ой, йо. О боже, яка вона вся в п'явках, ужас. І в руки стрьомно брати. Давайте подивимося на нашу приманочку. Йо. Де воно тут, цей мікрогачок? Ось він. Йо, це я за шкірку схопив щуку. Це вообще жесть. Оба. Короче, <laughs> я не очікував, що щука може на таке взяти. Ага. Я знаю, що вона багато на що бере, але це треш. Красота, вся в п'явках. Ну що ж, виходить, що Кінетик, що Фортран по одній щуки ми взяли. Оця, бачите, в самісінькому-самісінькому бережку стояла. О. Ось вам і результат. Окунь. На м'якій тонкій проводці. І ще й шнур так упав. Він не почувствував я ні удара, нічого абсолютно. Просто побачив, що шнур упав. І цей окушок виходить. Оп, оп, отдай. Схопив. <clears throat> Ну, занятна штука. Ну, для цього потрібно мати міцні нерви. <laughs> Я відчуваю. От. Зі щукою трохи мені цікавіше в даній ситуації. Я не був настроєний на окушка. Ну, чесно, я вам скажу, якби на окуня, я б налив би собі фетіков 2 дюйма або імпаков 2 дюйма, ще б непогано б 2,4. Оп, все, є. Ну, це більш солідніший окунь. О, тут даже фрикціон сработав. І теж відчув по шнуру, побачив по шнуру, і таке невнятне щось було. Ну, це окунь гарний, я вам скажу. Ні, це щука! <laughs> Йоперний театр. Що ти зробиш?
Може, сама відпаде? Ні, не відпала сама. А вся тупо в п'явках. Іди звідси. Короче, прикольна штука, нічого не скажеш. <laughs> 3 грама. Ужас. Мене прёт. Так, ну ладно. Це все з-під тої сторони. Закидую 3 грама. От опускаю палицю отак вниз. І медленно-медленно роблю проводочку. Ну, ще треба дочекати, щоб на дно воно упало. О, упало на дно. От, зробив медленну проводочку. І чекаю, поки впаде на дно. Блін, воно поки впаде на дно і рак свисне, їй богу. О. Оп. А, не знаю, видно було, не видно, але я відчув тин. В ладошку так, ще кажу, в ладошку, в руку так тинь. І по кончику було, ну, я побачив принаймні. Це жесть. Опа! Є! Окунець. <laughs> Йоперний театр, я не можу. О, це просто тупо катастрофа. <laughs> Ці окуні. Нафіг нам та щука. А ну, отдай, отдай. Іди звідси. Ой, блін. Вони так гепають цікаво. Ну, Вовка, кстати, упіймав досить гарного окуня, такого грам 700, мабуть. То дуже було б цікаво теж б такого упіймати. Ну, вже все, окунь є. Десь, короче, вони з-під моєї сторони вилітають. Чи то з середини, хто його зна, звідки вони беруться. Ну, це так цікаво. І таке, вроді би, нема, нема, нема. Трахбах, і вже є окунь. Ну, цікава, цікава штука, я вам скажу. Якби ще лодку не крутило в різні боки, взагалі було б цікавіше. Ну тут я вам скажу, окуня як гівна. Так можна, звісно, поігратися, наловити окуня досить таки багато. Ще і щука час від часу хапає.
Ну ось знову. Далеко ходити не треба. Живець. Да, таких можна, я вам скажу, надубасить вагон тут. Так, ну більш цікавіше, це я кидав вдоль свого берега, більш цікавіше на ту сторону. Так, можна, в принципі, і не стоять, можна так присісти, теж буде непогано. Так, ось вам щука. Щука. Вот это да. Аж фрикциончик работа. Да, щуказавр. Йоханий бабай. От так вони і стоять в самісіньком, на самісіньком дну і медленною-медленною проводочкою йдеш. Воно як, слава тобі, Господі, відпало. Медленною-медленною проводочкою йдеш, і воно таке гоп, гоп. Клас, нічого не скажеш. Цікаво, треба, по ходу діла, знаєте, що робити? Ставити ніндзю 3 дюйма і ровно той же самим макаром робити проводочку. І тоді, я думаю, буде результат. Ось так от. Позамерзали у мене кольця. Погано вже летить. Я оце, бачите, вручную збиваю лід. Але тут треба досить бути обережним з таким спінінгом тендітним. Хоча я б не сказав би, що він тендітний. Сафінка в такому тесті плюс-мінус гораздо тендітніша. Але все рівно треба дуже-дуже обережно, бо вони мають свойство дуже легко ламатися. Особливо в мінусову температуру. О, як хорошо воно летить, коли почистив кольця. Раніше я часто ловив на отакі палиці до 10 грамів, але я ніколи на такі палиці не ловив крупної щуки, ну риби взагалі-то. І як тільки перейшов на важкий джиг, то відразу в мене і розмір риби збільшився. Бачите, а джигував я поверху, то результат не дуже радував. Тільки отак пішов понизу, і результат, я вам скажу, опа, окунь. Підсів окунець. Ну, неочікуваний хлопець засів. А, на 3 дюйма. Йолі-паля. Да.
Скільки живи, стільки вчися називається. Якось я так до цього ніколи і не додумувався отак джигувати понизу. Ну, принаймні, в даній ситуації. О, рибу всю даве, вона вся на низу, поставив 4 грама і просто йду в равномірочку. І я вам скажу, виходить дуже низька проводочка по дну. І результат ми маємо досить непоганий. Але при цьому буває досить часто, що водорослі цепляю. Бо коли високий джиг, водорослі не так цепляється. От, а тут бува досить часто. Ну і результат, я вам скажу, гораздо кращий. Ох, дивіться, як у мене кольця тут понамерзали. Ці ще по-божески понамерзали. До речі, я вам скажу, обіцяли з 10 годин плюсову температуру. Ну, чесно кажучи, щось плюсом і не пахне. Дивіться, які бурубушки, йолки-палки. Ого. Прям балебе. Так можна, до речі, і кончики поламати. Ну нічого, в мене, якщо що, в машині Софіна лежить. <laughs> Ну, правда, тест трошки другой. Саме цікаве, що я замітив, отак от, 2-3 покльовки з одної точки, з одного, як би сказати, ракурса, місця, в різні направлення прокидався і все, більше немає, ні покльовок, нічого. І таке бери та переїжджай знову. От так от. Ну, така собі. Невелика. Оба, і ударила ж недалеко від лодки. Красота. Оба. Ну, перша на цій точці є ще <laughs> пару покльовок і все, можна точку міняти. Це вже я замітив. По поводу цієї проводочки. Проводочка досить пасивна, я вам скажу. І виходить, що кольца дуже сильно набиваються. Немає от цієї активності спінінга, як я в попередніх відео працював з ними. Ну, з джигом, як би сказати, нема такої активності. Тому і в попередніх відео особо так не набивався лід на кольца. А тут досить сильно набивається, тому що активність. Паличка майже не працює, працюю лише однією катушкою. Тобто лише обертаю катушечку, рукояточку, чи як там правильно.
А спінінгом майже взагалі я не працюю. Ну що ж, отримав я свої три клюваки тут. Одну активну щучку я витягнув, все, активності більше нема ніякої. Тому я не буду мусолити її довго, я просто банально беру, витягую якорь і пливу далі в пошуках активної щуки. Ну, поїхала діставати якорь, пальці померзли, капець. А це все тому, що до води торкаєшся часто. От, вірьовку витягуєш і пальці мерзнуть. Отак от кого-то зацепив. Щука. Га? Що? Зараза мелка. Подбородком давила. Оба! Чи їла? Ні, підбородком давила. Виходить, що давила подбородком. От я її і упіймав. Тобто, якщо вона давить підбородком, вона не їсть. Вона просто ганяла. Біжи. Красота. Красота. І навіть не відчув. Я думав спочатку, що я за бур'ян зацепився. Ну що ж, друзі, ось і закінчив я свою ранкову сесію. <clears throat> Уже майже 11 година. Обіцяли з 10 годин плюсову температуру і сонце, але, як бачимо, ніфіга. На вулиці мінус, холодно, сирость і все остальне. І так, відкрив я для себе нову палицю Kinetic з тестом 1,7 грама, длина 2,30. Катушечка Fortran на ній стоїть, але це вже не важливо. Ну, щук і окунів я на ній потягав. Звісно, такі палички використовують дещо для іначих приманок, ніж я, більше-менше, там дюйм, 2 дюйма, но мало хто використовує їх для 3 дюйма, 4 дюйма. О, <clears throat> це таке. Ну, в принципі, я і 4 грамами, ну, це <laughs> щось було з області фантастики. Ну, я це зробив. Половив щуку, окуня, мені палиця дуже сподобалася. Зніму про неї коротенький відеообзор в наступному відео. В принципі, друзі, на цьому і все. Ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.